Друкують прапори, патріотичний одяг, військові шеврони. У Житомирі підприємці отримали грант від держави 250 тисяч гривень на власну справу. За ці гроші закупили широкоформатний принтер та каландр, розповіла підприємиця Анастасія Паливода.
У нас виробництво, ми друкуємо на текстилі, брендуємо, і була велика потреба, багато запитів на виробництво саме прапорів, тому що зараз таке становище у нас в країні і дуже багато замовляли. Раніше ми перезамовляли, ми були посередниками, а зараз, коли ми отримали цей грант, ми купили цей принтер, який друкує, і самі зараз виробляємо.
Використовувати такий принтер можна для різноманітного друку.
Далі ми плануємо ще друкувати на футбольній формі, на текстилі. Взагалі, тобто можна зшивати і робити повноцінні якісь вироби з друком.
За принтером працює один спеціаліст та помічник. На друк принту для одного прапора та перенесення його на тканину потрібно півгодини, розповідає Олександр Паливода, працівник виробництва.
Це спеціальні фарби, які наносяться на папір, а потім переносяться через спеціальний коландер, який у нас тут стоїть поряд, переноситься з паперу на тканину. І потім у нас виходить ось такого плану прапор.
Про можливість отримати грант Анастасія дізналася від знайомої. Жінка говорить, що спочатку вони з командою розробили бізнес-план. Після цього пройшли співбесіду, а потім отримали 250 тисяч гривень на розвиток справи.
Все, в принципі, дуже швидко. Рекомендую всім. Також я знаю, що є програми, які допомагають не тільки існуючому бізнесу вже, а для якихось стартапів, якщо у вас є класна ідея, держава підтримує, виділяє кошти для того, щоб розвивати малий бізнес.
Анастасія Паливода говорить, що за умовою гранту мали розширити штат працівників. Так на їхньому виробництві з'явилися дві швачки. Адже окрім виготовлення прапорів, мають найбільше в Україні виробництво військових нашивок.
У нас є вишивальне виробництво, це великі такі станки, які вишивають на багато голів. Ось, і тому зараз теж є велика потреба у шевронах. У нас через те, що ми є виробниками, у нас класна ціна, ми робимо дуже багато видів цих шевронів.
Марія Кравчук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.